Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. І сьогодні у нас 16 серпня. І сьогодні тема відео перець. Будемо зрізати перець на консервацію. А на початку покажу врожай. В цьому році просто шикарний врожай перцю. Дуже добре він вродив. Дуже щедро, зав'язався, не хворів. Всі такі гарні перчинки, рясний, гарно стигне. Ми зараз червоні перчини пообрізаємо, от, а той буде достигати. Що хотів сказати по перцю? Значить, не дивлячись на те, що вродив він дуже добре, але не відповідає тому, що було пачку, не відповідає тому, який ми садили. Як бачите, жовтого куба взагалі немає. Розчарувало мене це насіння ось в таких синіх пачках. Вже не вперше садили ми червоний і жовтий куб. Значить, жовтого взагалі нема, весь перець червоний. І ще й не куб, ще й серед них ось такі самої різноманітної форми перчини, наче хто намішав, намішав і понакладав в пачки. Добре, що принаймні він в своїй переважній більшості товстостінний, великий, гарний. Проте, коли чекаєш жовтого, а жовтого немає, коли чекаєш куб, а це не куб, то це, звісно, не діло. Минулого року декілька і пітуні, і ще якісь, я не пам'ятаю, але взагалі от в цих синіх пачках більше я з насінням не товаришую, тому що зовсім невідомо, що з них виросте. От, що ще хочу сказати. Ось це рядок перцю, який з насіння, з магазинного перцю зібране насіння. Він єдиний вийшов такий дуже хворобливий, не дивлячись на те, що кущі великі. Але, напевно, це був гібрид. І от уже покоління F2 втратило повністю всі ці властивості. І вийшов він найгірший.
А от цей перець зараз ще покажу. Ось цей Геркулес, також F1. Він вийшов дуже гарний, сподобався. Ось такі перчини величезні. Да, давай зріжемо. Давай будемо зрізати. Так, Геркулес. Ну, такі невеличкі компактні кущики. Вон там під низом, диви, яка перчина. О, там ще з того боку, а ну зріж, там взагалі така велетенська. Ну, красень, і на вагу відчувається, що він навіть так товстостінний. Ось такі перчинки. Справжній Геркулес. Ще тут ось зелені будуть. І щедро він зав'язався гарно. Та я думаю, що нам червоного вистачить. Його багато. Перепрацювати хоча б цей червоний. От. Ну, будемо зрізати, потім покажу, скільки перцю ми нарізали. Такі геркулеси гарнюні. А потім, напевно, ще й розріжемо, покажемо, який він всередині. І хоча врожаєм перцю ми дуже задоволені, але так от, що мало бути і що маємо. Добре, що так. Але якщо з цим насінням така лотерея, могли отримати і зовсім інший результат. Добре, що так. Ці перчини ростуть догори, ці ростуть вниз. Цей гостроносий нагадує гіркий, але він солодкий і тонкостінний. Є серед нього і такий товстостінний. Цей такий, цей такий. Оце намішали. Оце намішали. Ну, нарізали такого ящика, вирішили зупинитися, хоча цей не весь, а просто його частинами переробляти, щоб він не лежав, не в'яв. Там які ще нехай набирають ще колір, щоб були закруточки гарні. От, ну і ще розріжемо Геркулеса і так званого куба. От, подивимося, що там всередині. Так, упустив паланська бабура. Відповідає, тому що заявлено на пачці. Мурчик, ти хочеш теж <laughs> допомогти? Такі перчини, як і написано, червоні, гарні. Розрізаємо бабуру. Насінню можна довіряти, так? Гамбо, і ти?
Ось такий гарний перчик. Ми весь його вже куштували, на смак він чудовий. Так, далі розрізаємо жовтий куб. Тонкостінний такий він. Так, це у нас червоний куб. Хоча червоний, але до куба йому він не куб, також тонкостінний. Ріжемо останній геркулес. Геркулес. Ну, отакий врожай перцю цьогоріч. Залишилось тепер все це зберегти і розложити по банкам. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.